Вирішили зазняти відео трошки про роботу нашого мотоблока, а то давно не виходило ніякого відео. Робимо планіровку під бруківку. В даному напрямку він нам дуже згодився. Мобільний, економний, от нагрузили повний кузов, глина важка, бо дощ якраз після дощів, і вивозимо. Працює надійно вже скільки ми ним користуємося. Незамінна техніка в малих операціях по дому, дуже хороша річ. З адаптером в основному. Без адаптера я його не схвалюю, важкий на руки і не рекомендую. А з адаптером хороша річ. От дивіться, скільки нагрузили, колеса накачані по 2,5 атмосфери. Отут до 500 кг, може і більше грузу. І він його не чує, навіть везе спокійно, без ніяких напрягів. Такий наш працівник. Зараз трошки приторможимо, щоб з горбка не скочувався, бо мотоблок легенький, прицеп важчий, і щоб не потягнуло його на долину. Хочемо показати, як ми підворушували і чим. Отак ми підворушували, культиватором піднімали, підворушували, розпушували ґрунт на подвір'ї. Тоді за допомогою заступа нитку натягували під рівень і це грузили на мотоблок і вивозили землю. Таким чином підготовку робимо під бруківку. Будемо стелити бруківку. В подальшому, може, знімемо відео, як у нас цей процес іде. А так, культиватором потрошки, потрошки, це вже фінал, вже це попередня сторона, де стоїть трактор, там ми вже зняли. І ми так потрошки поступово підворушили якийсь певний участок 2-3 метра і знімаємо, а тоді знову трактором знову заводимо, піднімаємо, підворушуємо, розпушуємо і грузимо. Таким чином стає легше грузити на руки набагато. І так, продовжуємо, на чому ми зупинились. Так, у нас прицеп самосвал, як ви бачили в попередньому відео, як ми його виготовляли і красили.
Якщо брати до уваги, що земля дуже важка, глиняна, і після дощі, і під час дощу, це дощ пройшов буквально 5-10 хвилин перед тим ми її оцю грузили, то ми мусимо допомагати і скидати його, цей груз руками вручну, лопатами. А як брати сипучий вантаж, наприклад, пісок, він автоматично вигружається сам, майже лопатою не треба допомагати. Про щебінь взагалі мовчу, він швидко вигружається. А це земля, бачите, скільки вона поналипала, ще до того мокра. І мусимо допомагати при вигрузці лопатою. Отак наша техніка працює. Хто має потребу в такій техніці, це хороша річ на таких операціях. Економічна і опратненька, кругом під'їде, ніяких затрат не треба при заводці, заводиться стартером, відколи ми його купили, от він працює на стартері, ніяких ремонтів ми не проводили, крім заміни мастила. Дороботку цю, доопрацювання це зробили з цим адаптером і супер. Перевозимо гілки після подрібнювача і використовуємо взагалі по господарству. Картоплю під посадку і при цьому перевозимо. Хороша річ, хто має бажання, може таку собі зробити. В господарстві згодиться. Дякую за перегляд.